Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і сьогодні я буду знімати <clears throat> е, ігру під названням Бога, е, Боги Арени е, на сайті CheatGround. Я на неї ставлю ссылку. Е, тут. Е, в принципі, почнемо грати. Ну, далі зроблю тихіше. Я візьму тут а, певну музику виключу, щоб мене не голосувала. В принципі, так вже лучше. Починаємо грати. Стираємо. Да. Так, нову. В принципі, починаємо грати. Тут е, зараз, щось трошки. Вот. Тут починається якби трен рабів, так казати, що на аренах б'ються, якийсь заможній, ну не знаю, якийсь пан, і там говорять, е, що типу треба буде поставити колізей, якби, і що будуть битися. Це я, це якби наш персонаж. Ми беремо і починаємо битися. Саме перша, так казати, тут е, можна взяти добавити деньги, чотири, кнопка К англійська. Ми його б'ємо, бачимо, ми виграємо. Наше здоров'я, його здоров'я. Чи я? А, напротнув. Є, ми виграли. Да? Це перша битва, тут можна брати кучу грошей, так чи читерствувати. <clears throat> Так, подивіться, нам каже. Е, подивіться, дякую, він типу каже. Так, заходимо сюди. Е, це в нас, так казати, ми можемо купляти різні речі там круті. А ну пробуємо давай деньги. Просто. Я не знаю, що не додаються. Ага, додаються просто. Е, просто воно не показується. Тепер куча мене бабла, да? Я, в принципі, зроблю по такій схемі. Плюс двадцять одна, купляю, ставлю. Нічого, мінус дванадцять, мінус шістнадцять. Я такі схемі зроблю, так, є, купляємо. Є, значить, купляємо. Мінус вісім. Це є. Е, лук нічого, це плюс одна. І це. У нас дядько вже вдягнутий. Дідок, дідок. Це продаємо і це продаємо. Виходимо з магазину. <clears throat> Можна зайти ще раз. Ну, і мені цікаво, чи реч. Да, реч поміняється, я не знав. Реч поміняється, супер. Не думав, що поміняється, але це добре, що помінялося. Е, так, подивлюся, що у нас таке. Все не віднімає. Да, тут нічого такого інтересного нема. В принципі, піду в бой. Проти двох. М, битва проти двох, да. Ну, я, в принципі, лучше за них. Давай, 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 давай. Я вже виграю. Одного забив, другого, все. Ми виграли, нам вони взагалі нічого не відняли. Ми і двох положили. В принципі, то благодаря читам, звісно, ну, але, але ми виграли. Я ж не знаю, що за маркет. Зайду, подивлюсь там. Ну, щось одне прикольне. Ти чого не можеш мені поставити? Добавляємо, це лучше. Це я не буду продавати на, на всякий випадок. Ось одну. Плюс три мінус десять. В принципі, це в основному не треба. Так, зайду в той маркет, подивлюсь, що це таке, мені дуже інтересно. Що ж так ці звуки сильно, коротше, оф, все. Вони занадто сильно ці звуки. Ну, на весь все вже легше ж не далі зайду в маркет, подивлюсь. А, це типу як ринок рабів, можна купити раба четвертого на, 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 я купляю е, цього чувака. Цього купляю. Ну, цього я не буду, той такий такий слабачок, його тільки розвивати. На кожен сил тратити. Якщо ще раз перезайти, появиться нові дії. Приймай? Ні, не появляється. Ладно, зайдемо в магазин. Може, нам якась нова бронька. Ух, стопе. А, їх теж можна вдягати? Ммм, це кльово. Я перше буду перевіряти на собі. Цю штуку ще одну треба буде, да? Цю штуку треба буде. Цю штуку треба буде. Так. Перше перевірю, що на мене таки піде. А далі їм буду купляти. Плюс чотири на. Оп. На лучше на мене. Е, заходимо на цього чувака. Даємо тобі оце. три, п'ять. Ми тобі даємо за три, там тому чуваку даємо за п'ять. Даємо тобі ще взутись. Е, тобі даємо на руки. Защиту і даємо таку таку. Е, так, плюс десять, чотири. Купляємо це. Плюс два життя, а це замість того, да?
десять. Це ми віднімаємо, а це ми до десять. дев'ять, сім, десять, одинадцять. Тут бачу одинадцять саме найлучше. сім, ну тут є десять. Зараз перезайду в магазин, може є ще щось лучше. Для мене може знайдеться заодно. У мене була вже куча. <clears throat> Так, перше до подивимося, плюс на тринадцять. Нічого такого лучшого за мою, я так поняв, нема. Да. Значить, беремо на тебе. Плюс два. От буде і більше. Мінус шість. Начка. три, три, мінус один. Навіть не знаю. О, шість, два, мінус один. Лучше це думаю дам. Сходимо на тебе, що тобі з моїх речей піде, мінус одна. Це більше навіть плюс. Це ми продаємо. Це ми продаємо. Це ми продаємо. Це ми продаємо. Я тобі його куплю, мінус три. Це, в принципі, можна лучше дати. Да. В принципі, виходимо. Е, зайдемо ще раз. Угу. Тепер, може, вам не цікаво, бо тут нема музички, ну вибачте. В принципі, в принципі. Е, зараз почекайте. Я зроблю. В принципі, починаємо, хай буде така музичка, думаю, вона лучше буде сюди підходити. Я буду просто починати.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
В принципі, ми продовжуємо. Я тут один разок зіграв, таки купив е, пару речей, які тут були. Да. Угу. В принципі, я зайду е, ще раз зіграю, розіграю. Е, подивлюсь на, на ринку. Що таке є круте. Ну, я не знаю, що не можна ці купити, куди їх не ставити, це не знаю. Е, так, три. О, це дуже є. М, Плюс два, мінус два, ні, це я не буду робити. Е, Таке я не нічого тут більше.
дванадцять. Так, це йому додає більше. дванадцять, мінус п'ять, нічого. Заходимо до цього. Заходимо до цього. сім, два, дев'ять. Плюс два. В принципі, більш нікого я не можу нічого дати. Нападу ще пару раз. Нападу сюди, я не знаю, що таке. В принципі, ладно. Дивимося заодно, що таке. А, куча такі китайози. Я зараз їх всіх, а в мене якісь якісь суперспособності, чи то що? У мене якась суперспособність, народ. Фіш. А ну. О, кльово. Ясно. Це коли е, той десь буде близько, можна нажати, це якась супер, суперспособність. Я не знаю, як вона відкрилась. Ну, але кльово, да. Не ходіть біля мого Риму. У. Всіх відкинуло, супер. Ми виграємо. Спор. С... Ні. S P O S P Q R. S P Q R. Життя? Ні, я не знаю, що таке це означає. Ладно. Так, супер, ми виграли. І біля нашої така тут бази ніхто не ходить. Ну, але я піду е, ще, скоро буде закінчити серію, але піду подивлюся сюди вам. Чесно, не там сказала. Куча є речей. Вопросик. Типа з п'ятим уровнем добавляє, уровнем додається що? Ну, у нас топор. Ага. А, ну це типа. Я йому це буде, якби, типа він це буде прокачувати, чи я, я не знаю. П'ять, нічого.
О, а давайте одну перевіримо зараз. З'єднання нове. Йдемо це, візьмемо щит, да? І можна йому дати щита? Можу. Круто! Народ, хай у нас буде щитом. Все круто. Давайте нам цю штучку, нам цю штучку. Там вже, як бачите, прокачаний нормально. Це мені віддав речі, дивимося на це. Це у нас е, сім. А я поняв, бачите, оце що. Ні, не, що в мене вже лучше. Я поняв, бачите, оцей меч, е, в ньому він як то в такій рамочці, як то голубій, це якби ж в нього є суперсила, щось типу таке. Ну, я так думаю. Тут я і так. Піду в маркет. Нові доступні чотири і три. Купляю це за чотири. Ну і все, в принципі, виходимо. Зараз його вдягну. Шмотки. Да. Мінус два. Так, я завжди мовно дивлюся, а вдруг щось є таке, щось таке кльове, так казати. І зараз дам якомусь іншому чуваку. Ага, плюс два, мінус один. Ну ні. Я не хочу віднімати це, я є. Коли ж воно віднімалося, поняла? Вже точно ні, ну не хочу. Угу, там що можна дати. А, ну це то ні. Ну, я хочу поставити і можна. Так, я більш-менш не вдягнув. Е, в принципі, піду ще разок чи два нападу, і на цьому можна буде закінчувати серію.
Ну, це все таки крутів, тому це головний бос, так казати. Ай, чо? Зоряні війни. А ви зараз не бачите, не поймете, про що я, дивіться. Зоряні війни. Зор... Зоряні війни. Все. Е, так. Там що то? Що тут таке? А, типу, ставте ставку, хто виграє, так. Не, не. Ставлю на цього. Я ставлю багато. Ставлю дві штуки, що не виграє. <laughs> Подивимося, я ставлю на цього. Ого, але це быстро. Ну, де то воно це грає? Що це за борьба? А, ні. Ага, наш поки його перемагає трошки. Да, наша вот скільки відняли, а в того. Ого, да, все, наш виграє поки. Я поставлю ставку за то, все, він точно виграє. Наш нас зараз, так казати, не опозорився. Все, ми виграли, єс. Я ставку на нього поставив, я виграв дві штуки по Не роботський башні, в мене так куча. Що там в нас таке? Повоюємо тут. Типу вони якісь круті, чи що? Хоча я зараз мені силу візьму. А в них? Типу в них якось теж є сила? Ууу. Оце я погано, в принципі. Ні, нормально більш-менш зробив. Але ж у них теж сила, це капець як погано. Ууу, це дуже непогано. Ще раз по силу. Ай-яй-яй, мене дуже багато віднімає. Наші тупо нічого не роблять, стоять. Ай-я! Та хто ж виграє? Кнопка, ми програємо. Да, ми програємо. Нашого двох забили. І їхніх двох забили. Е, ну, в принципі, ми вже програємо. Нам не дають навіть до них підійти, і все, у нас стався один чувак. Я зараз закакушу, тут з вилами, він краще б'є. Да, тут поразка, я ще поразок не приймав. Ми програли, ладно. Зараз я їх трошки улучшу. Бо тут, бо тут можна було, так казати, їхні способності улучшати, це все було б круто. На читерів собі включай. Улучшаєш. Так, будемо йти вперед, не будемо. Ой, в того теж відкрита, в нього така. Можна йому лука дати, в принципі.
А замість одна. Ну ладно, це у нас буде сушник. Це є у нас нам плюс чотири. Заходимо на нього. Ні, напевно, я йому теж візьму лук, ну то він. Тобто що у нас виходить? Двоє з луками і е, троє з такими мечами. Да? Ладно, добавляю. Все, мечушку. В принципі, ще один розіграю, на цьому можна буде закінчувати серію. Да. Думаю, вам понравилось. Я такі серії буду багато е, знімати. Ну, різне, про що любі ігри. Ви можете написати в коментарях, які ви хочете, щоб я зняв. В принципі, що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, оставляйте, якщо хочете, свої коментарі. Їхні. Дякую, що дивитесь це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, в принципі, в принципі, всім пока-пока. Наступна серія вийде дуже швидко. Пока-пока.